Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Яке дієве в наші часи гасло? Ворогів капець як багато. Героїв не менше. Але щоб перемогти, треба воювати з усіма ворогами. Як із зовнішніми, так і внутрішніми. При тому всьому внутрішній ворог, він може бути набагато, набагато, і, власне кажучи, він і є набагато небезпечніший. Бо коли ми проти зовнішнього ворога воюємо, і ми його зупиняємо, то внутрішньому ворогу ми не заважаємо робити, що воно хоче. Власне кажучи, та компанійка, яка прийшла зараз до влади, отой троянський кінь чи квартальський кінь, який привів на своїх плечах всю цю банду до нас, в центр країни, в її серце, щоб вони звідти труїли організм. Ну це все одно, що, ви знаєте, от людині в серце зробить укол якоїсь бацили чи ще щось. І зверху ми там її зеленкою мажемо, спасаємо, а людина гниє зсередини. Ну, така штука. І не борючись проти внутрішнього ворога, ми не можемо відстояти країну. Бо врешті-решт ворог, проти якого ми не боремося, він нас переможе. Який би він не був слабкий, якщо ми від ворога не відбиваємося. Знаєте, є така тортура. Росіяни, вони любителі таких речей, прив'язували людину до дерева на гнус. І маленькі комахи людину потім гризли. Вони маленькі, але людина не виживала. Просто її позбавляли можливості проти тих комах оборонятися. Так от, якщо, який би не був слабкий ворог, якщо від нього не оборонятися, він тебе переможе. І в нас немає іншого виходу. А мені тут от пишуть коментар такий. Все воно так, але на боці шахраїв поліція, Нацгвардія, СБУ, ДБР, САП, БЕП, ТЦК і 70% ЗСУ в тилу. Як 14% людей мають перемогти цю озброєну банду голими руками? Панове, ну, по-перше, у нас не такі вже голі руки. Чому?
А хто вам каже, що треба воювати обов'язково? Способи є різні. Все залежить від кожної ініціативи, від вашого розуміння. І, власне кажучи, ні на що велике ніхто зразу і не згоден. Він просто, ну розумієте, ну не може людина на це піти. В нас, їй треба ще як всередині розігнатися, дозволити собі. А у нас дозволу всередині немає. Це найстрашніше. Тому що якось у нас так заведено, знаєте, давно розказували, ти готовий померти за Україну? І багато людей продемонстрували, що вони готові померти за Україну. А от коли в останній раз люди, українці, вбивали за Україну? А мабуть, в часи бандеровців. І ота маленька група бандеровців, вона досить таки напружувала величезну, потужну радянську владу. Тільки ви ж не рівняйте, панове. Бандеровців було так, вони програли. Ну, власне кажучи, не змогли перемогти тоді. Чому? Тому що їх було маленька жменька, а проти них ресурси всього величезного Радянського Союзу. Зараз у нас наша Україна. І це зараз невелика група ворогів руйнує нашу Україну зсередини. А з чого починати, панове? Починати свій спротив. Та просто якщо ви десь залишите напис, що я проти, і таке інше, ну, самі подумайте текст цього напису, то це буде перший ваш крок. Коли потяг рушає, ну, я не кажу, що електровоз його тяне, коли просто якийсь конкретно, наприклад, там, знаєте, сильний дядька чіпляється і починає тягнути той потяг, і стоїть, стоїть той вагон. Наприклад, ну, вагон, почнемо з одного вагону. А потім він ледь-ледь зрушив. І потім таки покотився. І вже можна тоді його котить, котить і розігнати. Так от, панове, у нас немає лідерів. Так. А знаєте чому? А лідери з'являються тоді, коли є рух. Коли немає руха, лідерів нема. От уявіть собі, чекають люди автобус, автобус не йде, вони стоять, стоять на станції чи на зупинці, а йти треба кудись, поспішають. І врешті-решт кажуть, пішли. І от вони зібралися і пішли. Так поки вони йдуть, вже виявиться якась людина, яка знає краще йти, якось організує їхнє переміщення, і виявиться, що вона лідер. Якості лідера з'являються тоді, коли у народа є рух. Так от давайте рухатися. Бо я вже колись розповідав, Якщо господар, так сталося, на пару днів залишив свою господу, залишилися негодовані кури, кролі, гуси, свині, корови. Коли вони приїдуть в двір, кого вони будуть годувати першими? А я вам скажу, свиней та коров. Бо ревуть так, що на все село чути. Так от, панове, поки ти тихо терпиш, ніхто тобі не допоможе. Навіть якщо ви почали не терпіти, почали висловлювати свої справжні думки. І ще що я вам скажу, панове. Інтернет, соціальні які-то мережі – це чудова річ. Тільки вони виконують і дуже паскудну роль. У нас в душі, для того, щоб ми почали щось робити, повинен зібратися потенціал. Але ми написали коментар, висловили те, що на душі накипіло. І потенціал пропав. І таким чином, начебто, ми тут таке сказали, таке написали, а в результаті то нічого і нема. Тому, панове, бережіть свій потенціал. Висловлюйте його там, де воно на щось може вплинути. Я вам розкажу таку прикольну штуку. Мені розповідали, по-моєму, в 17-му році в Києві, в Оболонському суді, зима почалася, а весь суд мерзне, не працює опалення. Повмикали в ті самі електричні нагрівачі, і електромережа згоріла. А виявилося, що літом хтось розрив траншею, вирізав шмат труби і зарив траншею, і заасфальтував. І в суд просто не проведено опалення. Його відрізали. Я так розумію, що це хтось наклав санкцію на цей суд за якесь, ну, дуже неправильне рішення суддів. Ну, от так от. Ну, це я просто розповідаю вам, як така прикольна історія. Так от, панове, дуже багато людей змінили свою думку в Польщі, коли виявилося, що вони працюють на їхню службу безпеки, то поляки їм оголосили бойкот. Ну, коли ставало відомо, що хтось співпрацював з спецслужбами, йому не продавали хліба, не подавали води. Ну, взагалі, серед людей їхня сім'я опинялася наче в пустелі. Це також діє.
Тобто не обов'язково, як тут мені написав, що як ми проти цієї армії. Панове, а хто тут в цій армії? Та ті ж самі українці. І в кінці кінців, пам'ятаєте, хто застрелив Індіру Ганді? Її застрелили її охоронці. Самі надійні, самі провірені. Чому? А тому, що вони були громадяни цієї країни, і все, що тут відбувалося, торкалося їх. Тому немає тих спецслужб, які проти українців. Просто в тих спецслужбах є хтось, але ми всі українці, і ми хочемо, щоб Україна уціліла. А тих, хто цього не хоче, хто робить все, щоб було інакше, їх меншість. Меншість в такому випадку обов'язково програє активним людям, які готові боротися за Україну. Тож слава Україні! Слава героям! Слава нації! Смерть ворогам! Свій до свого по своє. Один за всіх і всі за одного. Панове, наше життя, майбутнє наших дітей зараз залежить від нас. Що ми зробимо, на що ми будемо готові, те і буде. Те і пожнуть наші нащадки. Тож гуртуємося, єднаймося і удачі!